Тому що в той спосіб, в який оця банда безмозглих, вибачте, що я говорю такі моменти, викидала ректора з кабінету в неділю, це було на наших очах. Ми сиділи в неділю, працювали 23 числа, і зайшли 8, вибачте, безбашених полуп'яних ідіотів з палками. Та які студенти? Студенти там був один, і той він не поняв, де він вчиться. Це були з Майдану, типа сотні, яка ще там самооборона. І фактично потім ще забігло ще чоловік 150, і фактично випхали ректора з кабінету, опечатали весь ректор в якусь лікарню. Ну а що робити? Зараз такий час. Відмовитися проще всього. А потім будемо відмиватися, що вже і так ця лікарня, розумієте, більмом шита на всю страну.
Ну, зараз розберемося.
Тому що 300 метрів до Майдана, а всі їздили на лікарню швидкої допомоги, а із хола виганяли людей, які не могли переночувати. І це питання ще піднімемо, не хвилюйтеся. Як людей виганяли на вулицю, ті, хто приїжджав сюди. Чесно і порядочно. Воно ж так не затихне. Що ви думаєте, по університету побігали, а тут все пройде? Не пройде. Глянути спокійно, щоб не було так, як з цим афганцем, що 11 днів лежить, а потім тут бігають і починають всі участвувати в його переводі в нейрохірургію. Понимаєте, 11 днів до цього людина лежить і не знає, що з нею робити. Чого він тут лежав, непонятно. Здоров'я. Я вчора був у Олега Петровича Мусія, міністра охорони здоров'я. Звісно, тяжко йому. Ситуація тяжела. Він, звісно, правильно сказав Арсеній Петрович, що це уряд камікадзе, який прийшов, але йому не було куди діватися, він там не просидів. Це мій одногрупник. Учились півтора року. В одній групі, зі Львова.
А він сам київлянин?